Так, доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так, чуємо.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання. Ви у нас є, ви з нами на зв'язку?
Так, на зв'язку.
Доброго дня, так, ми на зв'язку.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Так, давайте так. У нас е, наразі є семеро учасників. Давайте ідентифікуємо наших учасників громадських слухань. А, будь ласка, пані Аліна Прохоренко.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. Наталія Німець.
Представник суб'єкта господарювання. Доброго дня.
Дякую. Ростислав Банк.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Угу. І, будь ласка, Денис Матохін.
Ще раз добрий день, представник суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. Я під підписом Василина Коваль і Інна Теличко, це представник Міндовкілля. Тоді чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять продовжимо наші громадські слухання.
Так, ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. десята п'ятнадцять. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності спорудження свердловин номер шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят два Комишнянського Ге Ка Ер на газ і конденсат, підземні споруди, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
Громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом на всій території України, відмінені. Проте в нас діє режим воєнного стану, що, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тобто ми відновили наші громадські слухання, проте проводимо їх в режимі відеоконференції. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі теж зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат.
Так, в ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. А, проте я бачу, що до нас під'єдналася ще Юлія Янкелова. А, будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Доброго дня, с- представник суб'єкта господарювання.
Вас не було чути. Будь ласка, ще раз, пані Юлія.
Е, н- Представник суб'єкта господарювання.
Скажіть, будь ласка, мене чути взагалі?
Вас, вас чути, так.
Чути.
Так, чутно.
А мене не чути?
І Юлію чути.
Так, я перепрошую, тому що в мене зараз немає звуку.
Представник суб'єкта господарювання.
Буквально хвилиночку. Так, зараз одну секунду. Технічні моменти виникли. Почекайте. Я перепрошую, будь ласка, технічні моменти. Будь ласка, пані Юлія, я просто не чула вас. Представтесь ще раз, кого ви представляєте.
Доброго дня, е, представник суб'єкта господарювання. Чути мене?
Так, так, зараз я вас чую. Добре, дякую.
Дякую.
А, тобто представників громадськості у нас на громадських слуханнях немає. Отже, я констатую, що станом на десяту двадцять один на громадських слуханнях присутньо дев'ятеро учасників, серед яких, зараз секунду, три представники Міндовкілля і шестеро представників суб'єкта господарювання. На вимогу постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ятої у зв'язку з тим, що представники громадськості не з'явилися на громадські слухання, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності спорудження свердловин номер шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят два Комишнянського Ге Ка Ер на газ і конденсат, підземні споруди, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини. Та вважаємо громадське слухання таким, що відбулося. Тому дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.